Привіт із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині Поради, тож запрошуємо підписатися до нас і приєднатися до нашої гуцульської родини, де ми готуємо різні смаколики, різні гуцульські страви, пляцки печемо, печиво різне, таку страву готуємо. Ми завжди раді гостям і друзям нашого каналу. І сьогодні у нас пляцок під назвою "ПАНСЬКИЙ ЧОРНОСЛИВ". Ось дивіться, який він розкішний. Тут є і чорні коржі, є, і вафелька, і є чорнослив. Дуже такий високий, розкішний, смачний пляцок. От Марчик наш буде зараз дегустувати, і він вам розкаже, чи смачний. Давай, Марчику. Бери рученьку. Отак.
Як смачно, лайк!
О, отак. Бачите, він собі, він собі взяв компотику замість кави і смакує. Так що приєднуйтесь до нас і будемо готувати разом. Для цього треба нам отут двісті п'ятдесят грам е, муки, п'ятдесят грам масла. Ми перетремо зараз це масло. Отак во. п'ятдесят грам цукру. Так само. Тут я трошки від, відобрала муки, аби було то то. І двоє яєць. Білки ми відберемо. Зараз я ось так. І сюди додаємо чотири ложки. Два, три, чотири. Можна сметани. І розмішуємо. Додаємо трохи муки. Всього муки тут є двісті п'ятдесят.
Ось так ми його замісимо і поставимо в морозилку. Для цього нам потрібно ось тут три яйця, але ми ще два білка сюди вдаримо. Відділимо два білка. Ось тако. А це сюди. А два білка ми отут. Тепер отако два жовтки сюди. І тут ще один, одно яйце тут ще ми розіб'ємо. Так. Тепер ми тут дамо ще трошки солі і будемо збивати е, яйця. Всиплемо тут сто двадцять грам цукру і будемо збивати. Зачистимо машинку. Тепер, збиваючи, будемо лити е, молока або сметани. Отако. Також збиваючи, лиємо дев'яносто грам масла або маргарини. Само збиваємо. Тепер додаємо муку сто п'ятдесят грам.
І чайну лижку розпушувача отаку повну. Зачистимо е, стінки, додаємо какао. Тут сорок грам. Ось так і вимішуємо. А тепер беремо то біле тісто і ділимо його на дві частини, бо у нас отаких буде два коржі. І це, і тісто натираємо сюди, на, на ці терці. Отак. Тепер це ми розмішуємо, натерли, і тепер ми легенько розмішуємо це отако трохи і розкладаємо у бляшку. І розкладаємо тут у цю бляшку. Ось так. Кладемо випікати. Аналогічно робимо ще один такий корж. От, для цього нам треба, тут у нас є шість білків, що всі лишили від тих коржів і від е, пісочного кіста. Так, тепер додаємо щіпку солі і будемо збивати. Тепер додаємо цукру сто шістдесят грам. Ой-ой. І най збивається.
Коли вже буде збито і буде стояти отако, о, тоді вже готове. Додаємо ми сюди муку дев'яносто грам і до, до того додаємо, до муки додаємо розпушувачі, отаку повнезну, повнезну отаку лишку чайну. Десь десять грам отако. І будемо додавати на, на маленький, і до цього додамо горіхів сто грам, дрібно січених. Зараз і розмішаю, і будемо викладати в бляшку. Оце отак зачищую, розмішаю. І все отако. І ми сюди додаємо тут отакі січені горіхи. Ми додаємо сюди і вимішуємо. Розкладаємо тепер на бляшку, застелену пергаментним папером. І будемо випікати п'ятнадцять хвилин при сто сімдесят п'ять градусах. О, розложимо. Ось тут ми маємо пів літри молока. Я додаю сюди сто вісімдесят грам цукру до цього молока. Включаю невеликий вогонь і висипаю сюди один сметанковий пудинг. І буду заварювати.
Ось такий сметанковий пудинг. Воду, дві лижки цукру такі повні. Дві такі повні лижки цукру ми даємо у цю воду. І висипаємо тут двісті грам чорносливу. двісті грам чорносливу і даємо, щоб чорнослив набух. Накриваємо його і... А тут помішуємо. О, де вона вже сі починає підгустати, але часто помішуємо, бо то може пригоріти. Так, тут уже загусло, заварилося. Ось так во, і ми додаємо сюди ванільний цукор. Ванільний цукор розмішуємо і ставимо, аби остивало. Так, у нас тут є чотириста грам масла, і ми будемо збивати, додаючи заварну. Так, цей крем тепер ділимо ось таку більшу частину, більшу беремо ось сюди, відкладаємо ось таку, більше половини. Ось так. А до цього додамо шоколад топлений. Так, а це, а це будемо вижимати. А у білий додаємо е, отаку плитку шоколаду розтопленого і теж додаємо сюди у білий. У білий. І просто так розмішуємо. Пропитуємо отут, оцим від сливок пропитуємо трохи оцей корж.
Оцим сиропом, де ми варили сливки. Так. І тепер беремо частину, викладаємо
На торт.
на пляцок. Так, ми тут тепер вафлю поставили.
І все у нас поставили з бабусею.
І тепер будемо цю вафлю змащувати отако.
Ем,
Так, молодець. Ось так.
кусочок додам.
Давай кусочок. Так, а кусочок тут ми доложуємо.
І все у нас рівно вийшло.
Добре. Добре, вже тут у нас вийшло. Тепер ми будемо далі змащувати другим кремом.
Зараз ми вже намащуємо
Так, тепер даємо оцю шоколадну масу на цей.
шоколадну і зараз розмастимо і будемо класти другий корж для нашого торта. Отак ми розмащуємо і у нас все повинно получитись.
Так, тепер беремо сюди половину е, сливи.
Сливи.
Оцих сливок половину беремо і накладаємо.
Сливок половину і накладаємо цю прекрасну сливу. Отак ми розкладаємо.
Отак ми з Марчиком розкладаємо.
І все, у нас все повинно вийти.
Ну а як же, у нас вийде обов'язково. О, отак. Розложимо ми це. А тепер ми по цим ще дамо, отут маємо мелені такі горіхи, і дамо трохи отак горіхів.
І горіхи. І дамо так горіхів на наш торт.
Тако посиплемо.
Е, посипаємо.
Так. Ще навіть можу це потерти.
Я теж.
І накриваємо оцим горіховим коржем. Тепер беремо знову цю масу шоколадну
І знову намащуємо.
і намощуємо.
Зараз ми розмастимо весь цей корж кремовий. І зараз буде на черзі шоколадний.
Так, знову ми дамо. Так.
Так. І зараз ми все дорозмащуємо по боках.
Залишимо трошки, аби було боки.
Будемо боки.
Отак.
Ми зараз все все діло розмащуємо.
Тепер знову кладемо е, сливи.
Сливу. І знову покрислюємо.
Ось так.
І будемо знову сипати, як, як той раз.
Тут получилася щепка.
Шапка.
Так, тепер ми даємо, сиплемо правильно, Марчику бабі підказав горіхи. Отако. Ось так горіхи.
У вас нема порожньої?
І ми це все насипаємо.
І ще ми отут каво потремо отако трошечки вафель.
Ні. Це
Отак.
Окрисуємо.
І давай, Марчику, бабі, е, вафлю, вафлю, вафлю.
Лапну оцю і, і оцю.
Давай. Так. І цю. Ми порізали собі, би ми мали.
І де робити?
Так.
Зараз знову розмащуємо
Знову розмащуємо білим кремом.
білим кремом.
Тут небагато, так, аби з'єдналися вафельки. Отако.
Отако. І ми зараз розмащуємо.
Розмащуємо так.
І скоро, і скоро буде шоколадний контра. Клас.
Так, давай другу бабі вафельку.
Одну оцю.
Давай, давай, давай.
Все одну.
Давай. Добре, добре, молодець. Молодець. Бабин помічник. То бабин помічник. Так, а тепер викладаємо остальне, остальну білу масу.
Я розмащую. І зараз її розмащуємо по нашому торті.
Так.
Так, і все повинно вийти. З цього всього, що ми зробили.
Я там на боці, що я пиво пила.
Ось так.
Ось так. І все чуть, і все чуть-чуть. Все викидаємо на наш тортик. Все на ніс і кладемо на торт все, що з ножа.
Так, отако розмащуємо тепер.
Дуже рівно.
Це все дуже рівно, каже Марчик. Би було дуже рівно. Так. І тепер будемо класти ось цей
Кор.
корж. Нам. Ось такий у нас вийшов пляцок. Ми зараз його розріжемо. Отако у розрізі. Так що підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте уподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Дивіться, який, який розкішний получився пляцок. Яка краса! О, ось такий пляцок буде у нас у розрізі. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!